До радості Йоган Крістоф Фрідріх Шиллер. Радість, гарна іскро Божа, несказанно любо нам увійти, царице Гожа, в твій присвітлий дивний храм, все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розцвітає братня згода під благим твоїм крилом. Кого доля ощастила, тим, що другові він друг, кого любить лада мила, іди до нас в веселий круг. Ідіть усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну, Хто ж весь вік черствів душею, іди у іншу сторону. Радість, все світу пружина, радість творчості душа. Дивна космосу машина, нею живиться й руша, радість квіти розвиває, і розгін дає сонцям, їх в простори пориває, невідомі мудрецям.